Ніхто. А та Крагличка, її отпрыски о, в районі. Я їздив підприємцем двадцять один рік. Я бачив, як вона возила гроші і за Лухово, і ми в Оріхово, і роздавала і на тих виборах, і на цих виборах. Я бачив лічно машиною, Кралик сидів, і їх там є. Я не хочу бачити ще раз, де дехто помирав. Слава Богу. Ну. О, ганьба їм! Ганьба! Їм народ Радьківщини ніколи не простить.
Ганьба!
І вона получає заслужену пенсію. Її е, е, бандит Янукович, трижди судимий, нагородив медаллю. Мене ця газета ще й досі є. А комуністи ще добавку, ще більше їм прислуговують. Регіонали хоч пару чоловік знайшлося, одинадцять чоловік совісних, вийшли вже з партії, а комуністи ще не один. Ганьба комуністам!
Ганьба! Ганьба!
Слава Україні!
Ганьба! Ганьба!
До слова.